В реаліях, які ми зараз з вами переживаємо, дратування, агресія, гнів – це досить нормальні реакції. Я би навіть сказала, що це необхідні реакції для того, щоб людина змогла перепрацювати внутрішньо свій стрес. Зрозуміло, що ми гніваємось на війну, гніваємось на себе, гніваємось на росіян, гніваємось на близьких людей, які нас не розуміють. Дуже важливо віддавати собі в цьому, знаєте, розуміти це для себе. Коли ми впадаємо в такий стан афекту, агресії, треба розуміти, що ми гніваємось насправді на Путіна і на війну, а не на маму, не на папу, не на супруга, не на дітей. Розумієте? І тоді нам легше буде зупиняти себе і цей гнів не направляти на своїх близьких. Але цей гнів треба кудись подіти, правильно? Його треба якось, а, а, знаєте, помістити в якусь, в якийсь контейнер, щоб він там зберігався і не розплескувався на оточуючих. Тому з гнівом треба а, терапевтично працювати.